Так, ну що, шановні колеги, мої вітання. Значить, да, давненько не випускав відео, ну, тим не менш, не, не скажу, що не було що робити. Роботи отак. Просто не було коли його це все знімати, як його правильно викласти. Бог його знає, аби що. Ну, то таке. А, саме часте задаваєме питання а, сьогодення своїх колег, дзвінки до мене, чим я протровлюю пшеничку, або вірніше, чим буду протровлювати пшеничку на посів уже цього річ. Так, значить що, зараз показую, зайдемо і покажу, що ми тут чим займалися за цей період. Так, чим протровлюю, дивіться. Бачите, три баклажечки закупили. Тіборі, як завжди, минулий рік спробували, сподобалось. Протруємо тільки ним. Інсектофунгіцид для протруювання насіння півтори літри на гектар. Так, значить, діючі речовини. Е, так, дифеноканазол двадцять п'ять грам на літр, флудіоксаніл двадцять п'ять грам на літр, е, імідаклоприд триста п'ятдесят грам на літр. Ось такий от препарат бельгійський. Компанія Кортева. Півтора літра, ще раз повторююся. Ми раз спробували. І що ще можна бажати? Що додаємо плюс до цього, зараз я вам покажу. Пшеничка наша. Плюс ще приїде тона пшениці у нас на розвід. Не пам'ятаю, як називається. А це ось наша. Дивіться. Ось така. Ще поки місь не провіювали. Будемо провіювати, протравлювати це все діло. Далі, сьогодні у нас яке там одинадцяте вересня, ще немає площі під посів. Ну, буде. Зараз я вам, в общем, покажу, чим ще будемо протровлювати. І теж подгончик покажу, який мені зробили ОРІХОВСІЛЬМАШ компанія. Так. Ось, пам'ятаєте минулий рік? Ровно таким же ж самим. Ось таке органічне добриво. Такий от склад, дивіться, що тут є. Читайте. В общем, нормальна тема, реально, компанія Спектр, наш постачальник. Гуматні такі добрива. Я вам скажу, минулий рік спробували і все, теж все по накатанні, все робимо точно так само. Добрива. Які ж добрива даємо? Ось, будь ласка, Тімак Агро. Тоже норма буде шістдесят кілограм. Хотіли більше, не знаю, побачимо. Спінем, купимо, не купимо, щоб до соточки дотягнути. То, в общем, так. А, значить, по, по добривах, що тут по формулі.
Так, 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 так. десять, двадцять чотири, нуль. Да. А, десять, двадцять чотири, двадцять. Ось, дивіться, бачите? Ось, о, будь ласка вам. Такі добрива теж минулий рік. Оце точно такі самі ми брали. Так, компанія Spectre теж нас затарила цими добривами. Дивіться подгончик, який в мене приїхав. Ось компанія ОРІХОВСІЛЬМАШ. Зробили такий мені подаруночок. Тепер уже все буде чотенько, осталось мені його поставити. Уже тут фіксатори під тент. Блін, ну, ну клас, все цивільненько. Болтики ось лежать, все прикрутиться. Ось мій розкидач. Ну, обалденна вещь. Я вам скажу, в мене, як ви замітили, в мене не було жодної жовтої полоски. Він розкидає все чітко, равномірно. Так що головне уход за ним. Так що так, тепер тентовку можна буде вже нормально чіпляти. Вже цей тросик, де тут йшов з ним. Тут в мене обично були ці його фіксатори, там де трос проходив. Уже все, тросик можна закинути. І буде вже нормально. Осталося тележку ще придбати і буде вообще по красоті. Для чого та добавочка? Коли у нас селітра, а, вона ж виходить об'ємна, а добрива легкі. Поэтому тут буде якраз добавка, і то есть бег буде вже вміщатися. Якщо без бегу, то а чи цей повністю бег не висипать, то буде він тут лежать. Ми каталися з ним мішок, <laughs> то й потім опять піднімали, коли висипалось. Ну, додали об'єм і облегчили собі роботу, по суті. Так що дуже величезне дякую вам, компанії. Ось такий лайкос, хвостик вверх. В общем, дуже дякую. Тепер у мене буде укомплектовано капітально. Так що так, ось, будь ласка, стоїть бетономішалка, що чим займаємося. Ух, чуть не впав. Дивіться, а ну, гляньте. Щось помінялося, як, як ви скажете. Зараз я обійду, покажу вам, що тут у нас произошло за цей час. Ось у нас така от стіна тут. Для чого? Розумієте, склад, виїжджать, ось, будь ласка, і загружай добрива. Чи це, кажу, добрива, а, зерно. Тобто, отак от фура буде ставати. І висота, считайте, метр двадцять, оце тут піднялося. Все, ще плюс щебенка тут насипеться, там щебенка насипеться, підрівняється. В майбутньому, дасть Бог, може, чи забетоніруємо, чи щось зробимо тверду поверхню тут, щоб була все геть чотенько.
По уровню. В общем, в общем, якось так зробили красоту. Тобто навіть приїде там чи техніка якась, чи що можна буде, чи трактор, наприклад. Е, Та будь-що щось тягнуть, щось це, це красота. Газоном під'їхав, ось даже колесо, наприклад, в Нью-Холланді пробилося, ми його перли від пупа. Тепер собі раз викотив і поїхав на город. Тобто можна це все діло грузить, все без проблем. Блоки тут, дивіться, товщина яка блока. Ось длина. Оце все фронтальним навантажувачем своїм. Все це діло встановлювали. Тут ось, дивіться, фіксатори у мене поварені, штирі такі метра два з половиною, щось таке, я не пам'ятаю. Там забито, приварено все, щоб а, фікс, зафіксувати оце все діло. Тобто це де буде саме нагрузка грузиться, там не буде такої нагрузки, а тут буде нагрузка. Тому що якраз він здає трактор назад і сюди до мене. І оце основна частина, це де крутиться, це він буде тут. Тому тут фіксатори такі стоять. На всякий пожарний. Все одно, як би там не було. Ще затягнеться тут ось так, так от клеєм, покраситься біленьким, щоб, щоб все було видно, гарненько. Ну, в общем, буде, буде бомбезно просто. З фронтальним навантажувачем це дуже легко зробити. Да, попотіли, звісно, роботи зробили тут нереально багато. Це все діло зривалося, якби тільки ковш був менший, а не два сорок, то було б, звісно, удобніше. А так, великий напряг. Ну ось, ось так от таким чином в мене все вийшло. Ну, в нас, верніше, не в мене, а в нас. Тут реально багатенько ще буде завозиться. Бо показую незакончену роботу, ну, вибачайте, показую, що, що робимо. Ось там з'їзд буде ще такий, щоб можна було сюди ще виїжджати, там, ну, переїжджати, коротше, на ту сторону. В общем, якось так. От, от таким от займаємося. Облегчаємо собі роботу, щоб можна було нормально вигружати зерно і так далі. Тобто отак. Так, ну і що, що ще? По МТЗухі розкажу. Поміняли, ми поставили нову кришечку, поміняли тормоза, тормозні диски, поміняли там сальнички. А, так, це я глушилку прикрутив уже. Все, кришечка, дивіться, нова стоїть. Придбали нову кришечку, поміняли масліцо. А ну скажіть мені, будь ласка, сорок літрів, воно геть чистесеньке. сорок літрів залили, все правильно?
Бо щось писала книжка сорок літрів. А, то есть оце, оце все. Ну, ми так і зробили. сорок літрів залили. І, в общем, наблюдаємо. Охлаждательну систему тоже поміняли жидкость. Е, В двигателі у нас масло недавно буквально мінялося. Там весною він особо у нас нічого не робив. Трактор як брелок, він тяжких вообще робот не робить. Там щось прицепчик якийсь раз потягнуть, там каточки він раз у нас на сої потягав. В принципі. Ну, воду там вивезе. От тут такі от роботи робить. Е, і косу ще потягає. А, бочечку, ну то я сосни там поливаю в себе. В общем, оце такі от МТЗуха робить роботи, то есть е, нагрузки никакой абсолютно. То есть він на, на приспущених таких. Так що, в общем, так, народ. Все. Е, так, відос я сьогодні викладу. Так що не забувайте про вподобайку, коментуйте стосовно даної роботи, що ми тут робимо. В общем, далі буде огляд по полях, покажу вам, що у нас відбувається. Сойка ще стоїть, кукурузка ще стоїть, соняшник зелений вообще у нас виходить так, що соняшник саме пізніше буде молотитися, хоча б неділі три, і він був готовий, а то в людей вже все коричневе стоять, стоїть соняшник молотять, а в нас от така от ситуація. Так що так, все тоді. Всім дякую за увагу. Хто молотиться, гарних врожаїв, посівної і так далі. Все, всім пока, до нових зустрічей.